Роман Шевчук, двадцять сім років. Як ви долучились до лав Зе Се У? Яким був ваш шлях?
З початком повномасштабного вторгнення я почав тренуватись, там спочатку це піхотна двіжуха різна, там індивідуальна бойова підготовка, тактична медицина і так далі. Це я сам з Ковеля, у нас там Центр національно-патріотичного виховання. То я вчився, по суті, диверсійно-розвідувальній діяльності, там, скажімо так, тому що там постійно лякали, що білоруси, білоруси, ще щось. От, це там березень, березень, да, двадцять другого року я підписав ще контракт з Д Ф Т Г, щоб отримати зброю, з нею теж могти тренуватися. От, там, в постах стояв, таке, що просто. Потім запросили пройти навчання по безпілотним системам. Ну і, власне, там вже зрозумів, що в цьому майбутнє, треба в цьому напрямку рухатись. Проходив навчання на роторних цивільних дронах, там Мавіки, Аутели і так далі. Але вже безпосередньо специфікою роботи комплексу і взагалі літачкового типу вже тут по факту. Чому я долучився? Ну, типу, в перші дні я розумів, що це триватиме довго. Ну, типу, для мене, скажімо так, це було, в принципі, очікувано, що це, що такий напад може трапитись. І коли вже це почалося, я в перший день я зрозумів, що це триватиме довго і що це не обійде мене стороною. Ну, і я, типу, як так, я прийняв рішення, що краще не йти проти цього, а в будь-якому разі це мене може, ну, скажімо так, наздогнати в якийсь момент. Я вирішив, що краще йти назустріч цьому і навпаки бути готовим до того, що, що може відбутися. Максимально готовим.
Розкажіть про техніку, з якою доводиться працювати.
Безпілотний авіаційний комплекс «Shark», на мою думку, один із найкращих комплексів в даній категорії, скажімо так, оперативно-тактичних безпілотників бригадного рівня. Зарекомендував себе добре, дійсно вартує своїх коштів. Звісно, в неї теж можуть бути якісь недоліки, але ти їх вивчаєш і розумієш, як з ними можна працювати. Тобто, на мою думку, це класний комплекс.
Якими навичками чи рисами має володіти оператор Б П Л А?
Ну, на, на своєму прикладі скажу, наприклад, спокій. Там, от якщо там така річ, яка раніше я не звертав увагу, тобто спокій і витримка, в принципі, для розвідки це важливо, і безпосередньо і для безпілотної розвідки. То якщо людина відповідальна, готова вчитись, товаришує там з комп'ютером хоча б на якомусь базовому рівні, то я думаю, тобто, цього достатньо буде. Тобто якихось там теж особливих наднавичок не треба. Тобто я думаю, що в першу чергу для молоді Це ідеальний варіант.
Наскільки важливою є злагодженість екіпажу?
Ви спрацьовуєтесь, розумієте слабкі, сильні сторони кожного, тобто тому що є техніки, які займаються катапультою, обслуговуванням і таке інше літака, є пілот, який вже безпосередньо керує літаком і різними функціями вже безпосередньо в польоті. Розуміючи слабкі і сильні сторони кожного, хто в кого що банально простіше краще виходить, ви розподіляєте таким чином обов'язки. І от з моменту, коли ви там приїхали на позицію, до моменту, поки літак в повітрі, має пройти якомога менше часу, тобто це має бути все максимально швидко. Ну і в ідеалі взагалі, тобто коли ви вже спрацьовані, це відбувається без лишніх там зроби те, піди туди, тобто ви розумієте вже просто навіть по часу, що скільки часу займає.
Як би ви оцінили ворога? Чи бачите зміни у їх роботі?
І ми ворога вчимося, ворог нас вчиться, ворог змінюється, ну якщо безпосередньо брати з моєї точки зору, ну як розвідника, як я, я бачу ворога, то вони почали краще маскуватися і так далі. В них е, е, серійно виробляються в великій кількості безпілотні літальні апарати різних типів, вони е, вдосконалюються. Це змушує теж міняти якось е, і нашу роботу, тобто більше приділяти часу безпосередньо якраз таки сам маскуванню своєму, також е, різні прилади для того, щоб виявляти, які допомагають виявити ворожий безпілотник, тому що є там певний перелік програм, який е, дозволяє, е, скажімо так, бачити ворожі Б П Л А, там потенційні якісь цілі, ракети, е, які знаходяться в повітрі, які можуть потенційно летіти на тебе.
Що для вас є головним стимулом та мотивацією?
Та, ну, от якраз такі моменти влучання і таке інше. Ну, тобто я розумію, от, просто в мене багато друзів загинуло, там, три однокласника, там, один з однокласників, я з ним в школі вчився разом, товаришували, потім разом з ним в академії вчилися, таке інше. Тобто це люди, яких я любив, поважав, і вони так само, вони в перші дні пішли воювати, тому що мали там, наприклад, вже досвід, дехто з них був професійним військовим, можливо, можу навіть сказати, елітою нації. От, і, ну, тобто, такий фактор, фактор того, що в мене є батьки, в мене є сестра з, з трьома дітьми і таке інше. О, та й, в принципі, мені подобається, скажімо так. Якщо не, ну, тобто, на війні мені подобається. Там, якби я десь був на П П Д, от, якісь там наряди, таке щось, не знаю. Для мене це було б там, ну, важко. А от е, воювати мені подобається. Звісно, що це так я романтизую, там якісь моменти буває важко, десь можна і, ну, там, і людські якісь так само відносини, це, ну, ніколи нічого ідеального не буває, але за загальним, за загальним правилом мені подобається.